Пластикове вікно не дихає, тому поставлю собі дерев'яні. І ви знаєте, що, друзі, в цьому є якась логіка. Але це лише тому, що ви не вмієте користуватись такими вікнами. Зараз уважно. Оце вікно пластикове, термозберігаюче, воно прекрасне, воно має шість режимів. Але якщо ви спите і цілий день у вас ручка донизу, то це величезна проблема. Показую, як треба з позиції лікаря-педіатра. Значить, так ніколи, коли у вас вдома є діти чи дорослі, тому що повітря не поступає. Це вікно має наступні режими вентиляції. Ручка сорок п'ять донизу, це вже непоганий режим, адже дивіться, тут уже є три міліметри зазор і чуть-чуть потрапляє повітря. Такий режим, це є режим, коли вам треба повністю віконечко відкрити. Але такий режим, це в нас влітку ми можемо використовувати. Наступний зимовий режим вентиляції, друзі, уважно, ручка сорок п'ять доверху. Подивіться, тут є п'ять міліметрів зазор, поступає повітря, йде свіже повітря, вентиляція в кімнату і нема втрати тепла. Розумієте? От таке положення оптимальне. А це положення вже літнього провітрювання, вам буде взимку холодно. Тому оце положення вибирайте, тому що я задав це питання десятьом своїм пацієнтам. І що, і знаєте що? десять із десяти сказали, що в них ручка отак. Це величезна помилка. Ви не виспитесь, ви будете без кисню на ранок, тобто гіпоксія, у вас нульова продуктивність. Це навіть не здорово так спати. Тому запам'ятайте, оце положення, ручка сорок п'ять доверху, користуйтеся і хай до ваших мозгів поступає нормальне свіже повітря. Напишіть, будь ласка, в якому положенні у вас ручка взимку.